Доброго дня! Мене звати Анастасія, і я юрист сімейного права юридичної компанії «PRIKHODKO&PARTNERS». І сьогодні ми поговоримо з вами про отримання посвідчення багатодітного батька. Отримання посвідчення багатодітного батька є важливим кроком для підтримки сімей, які виховують трьох і більше дітей в Україні. Це посвідчення дає ряд певних переваг та пільг, які сприяють поліпшенню соціально-економічного становища багатодітної родини. Сьогодні ми розглянемо процедуру отримання посвідчення багатодітного батька відповідно до українського законодавства. Подружжя, яке знаходиться у законному шлюбі і спільно проживає з трьома або більше дітьми. Це можуть бути біологічні діти подружжя або усиновлені діти. Один з батьків самостійно виховує трьох або більше дітей. Це може статися внаслідок розлучення, смерті або інших життєвих обставин, коли один з батьків бере на себе виховання трьох або більше дітей. Сім'я, в якій є діти, які навчаються за денною або дуальною формою освіти в загальноосвітніх, професійно-технічних або вищих навчальних закладах до закінчення навчання або до досягнення ними 23 років. Таким чином, для отримання посвідчення багатодітного батька спочатку сім'ю визнають багатодітною. Для цього вам слід звернутися в органи ЦНАПу, структурні підрозділи органів із питань соціального захисту населення або виконавчі органи сільських, селищних, міських рад, об'єднаних територіальних громад. Якщо вам потрібна допомога в оформленні посвідчення багатодітного батька, то зверніться до фахівця з юридичних питань адвокатського бюро «PRIKHODKO&PARTNERS». Наша компанія має великий досвід у сфері сімейного права, а тому завжди готова надати вам кваліфіковану допомогу, консультацію, а також роз'яснення у складенні та оформленні необхідних документів.